Привіт, з вами молодіжна служба інформації МСІ Тиса, і сьогодні наш ефір буде досить таки насичений, оскільки до нашої студії завітали аж дві дуже талановиті гості. Вони зовсім різні, однак поєднує їх одне – це любов до творчості. Тож знайомтеся з моєю першою героїнею нашої програми, це Наталія Симочко. Ця дівчина є палкою прихильницею такого романтичного інструменту, як гітара. Привіт, Наталю, дуже гарна мелодія, гарно зіграла. Скажи, будь ласка, аби зіграти таку композицію, чи потрібна відповідна музична освіта? Тобто, де ти вчилася, де ти навчилася так грати?
А, так, я закінчила музичну школу два роки назад, і я вже граю з шести років. Е, ну, завдяки індивідуальним заняттям моєї вчительки Марини Миколаївни, е, я навчилася так грати.
Наскільки мені відомо, це є взагалі твоє хобі, найулюбленіше заняття. Тобто ти не займаєшся цим професійно. Чому?
Ну, перша і найголовніша поки що причина: я навчаюся в школі, і, на жаль, у мене немає так багато часу, щоб е, займатися цим професійно. А по-друге, я граю для себе, я граю для задоволення, граю для друзів, граю для батьків. А, а для публіки грати – це зовсім інша річ. Там потрібно віддаватися.
віддаватися публіці, а не собі.
Скажи, будь ласка, це електроакустична гітара, якщо я не помиляюся.
Так.
Взагалі, чи важко опанувати ось такий інструмент?
Ну, е, починати навчатися треба з класичної гітари. Всі починають навчи- нав- навчатися з класичної. Е, в класичної гітари е, ширший гриф і е, струни нейлонові. На них е, краще грати, на них е, легше навчатися, тому що коли ти навчаєшся, пальці ще не звикли і з'являються мозолі різні. А, і тому нейлонові е, з цим менше таких проблем. Ви можете довше гратися, довше ем, опановувати якісь навички такі, а потім уже, потім уже треба купляти іншу гітару, яка вам подобається.
Я знаю, що в твоєму музичному навчальному закладі в тебе була спеціальність гітара. Крім гітари, ти ще якимось інструментами музичними володієш?
Так. Ем, так, я граю на фортепіано, але, але гітара мені подобається краще. Ну і в фортепіано є декілька мінусів. Її не, його не можна взяти на природу з друзями або е, піти м, кудись на концерт і взяти своє фортепіано. Можна, звичайно, синтезатор, але це вже зовсім інше.
В основному граєш вдома, чи, можливо, тому що, поспілкувавшись з нашими спільними знайомими, сказали, що, що ти частенько, наприклад, там на набережній в нас в Ужгороді можеш грати для друзів і так далі.
А, ну, я думаю, що грати вдома просто цілими днями, воно, звичайно, воно приємно і воно розслабляє, але потрібно якось ділитися цим задоволенням. Мож- Я ще не, м, не хочу грати для великої публіки, але е, для е, тих людей, які мене підтримують і які мене зрозуміють, я можу заграти. Ну, на набережній я граю не для, не для всіх людей, а ми просто збираємося компанією друзів, сідаємо на лавочку, співаємо свої пісні. Таке.
Взагалі, як друзі ставляться до твого захоплення? Як сприймають твою творчість?
М, Ну, е, більшість моїх друзів, е, однокласники, сусіди, вони е, не знають грати на гітарі, і тому для них це щось таке неймовірне. Але мої е, е, однокласники з музичної школи, вони, вони розуміють, і в нас там, ну, конкуренція, звичайно, присутня, ти краще граєш, ти гірше граєш. Е, вони вже можуть тебе оцінювати реально, вони можуть знати, от ти тут сфальшивив, а тут ні, тут ти правильно е, лад зажав, а тут ні. Е, тому е, для друзів це щось нереальне, а для людей, які розуміють, вони, е, звичайно, їм це приємно чути, як я граю, але є недоліки.
Чи доводилося взагалі виступати на якихось великій сцені?
А, ну, ми Е, Я і з оркестром, і з ансамблем, і сама сольно виступала у філармонії, ем, у музичній школі, в актовому залі. Ем, Їздила з друзями на фестиваль пісні і танцю. Вони мене попросили, щоб я їм акомпонувала їхню пісню, і ми там виступали теж. Ну, в принципі, в принципі, всі концерти.
Е, стосовно оркестру. Наскільки мені відомо, ти неодноразово брала участь, тобто виступала і в оркестрі. Е, на твою думку, взагалі, як тобі? Е, чи краще самі, тобто, грати, чи можливо, чи, м, я думаю, що складніше просто в колективі? Для тебе виникали якісь труднощі, були певні?
А, ну, з колективом труднощів жодних, а єдине, що мінус в оркестрі – це темп. Е, ти не можеш заграти швидше, ніж інші, це буде фальш. Ти не можеш грати повільніше, ніж інші, це буде фальш. І все залежить не тільки від тебе, а й від тих людей, що з тобою грають. Якщо хтось е, щось неправильно заграє, то не будуть казати, да, не будуть казати він винний, будуть казати, от оркестр, оркестр сфальшивив.
Підводиш цю команду. Мгм.
Е, ну, але якщо ти щось помиляєшся, зупинишся, а грає цілий оркестр, то це ніхто не замітить, можна якось викрутитись, можна наздогнати. І...
Е, Цікаво, Наталю, ти прихильник більш жорсткої, швидкої музики чи, ну, класичної, класичних стилів?
А, впродовж восьми років в музичній школі я грала класичні твори, і тому поки що я так трішки відходжу, починаю грати якісь пісні, ті, що я сама підбираю, е, відомих е, різних музикантів, е, співаків, але, в принципі, я думаю, краще на гітарі виконувати ліричні пісні, бо більш жорсткі, вони з барабанами, там гарно, але не з гітарою. Гітара – це такий душевний інструмент.
Тобто ти е, за лірику, ти в основному лірику граєш.
Так.
Е, коли взагалі граєш, чи переживаєш ти це?
Так, кожну пісню, яку я граю, я її е, відчуваю. Я не можу, я не граю всі пісні підряд, що я, що я почула, або мій любимий співак, співачка, я не можу заграти всі його пісні, тому що не всі я їх розумію. Я можу йти собі по набережній, або почути десь пісню в якомусь ресторані, або по телевізору побачити кліп. І може я не знаю цього співака, але якщо мені пісня сподобалася, то я її підберу, я її розумію, я її буду грати і співати.
Для тебе взагалі, ну, молода творча людина, яка дійсно, м, для якої музика, напевно, дуже якесь, ну, вагоме щось у житті, а насправді хочу почути від тебе, що для тебе музика?
Музика – це, це не все життя, але це його вагома частина, без якої я його не уявляю таким, яким воно в мене є. Без музики воно, не, воно б не існувало. Але воно, музика – це не все.
Ще одне питання, Наталю. Чи є в тебе, можливо, якась така постать, яку ми часто звикли зараз у сучасному світі називати кумиром або, можливо, прикладом для наслідування? Сучасності, минулого, чи є взагалі ось така особистість?
А, кумирів в мене немає. І прикладів для наслідування я теж не можу сказати, що вони є, тому що я не хочу виступати для великої публіки, а всі відомі співаки, вони е, на концертах, на стадіонах і тому подібне. Але є е, улюблені артисти, чиї пісні мене завжди тішать. Е, це Адель, Бруно Марс, є Океан Ельзи українські, група Тік, теж в них є такі гарні пісні.
Виконуєш щось із їхнього репертуару?
Так, є.
Можеш нам зараз зіграти?
Можу.
Ну, давай послухаємо.
Заховається стомлене сонце за чорні гори. Вийде місяць і зорі розсипить з своєї комори. Засинають ліси та гаї, і виспівують десь солов'ї. Засинає натруджений день, сон прийде на поріг. У блаженному спокої тихо пливе надвечір'я. Вийшов місяць і ніч ступа на подвір'я. Поміж зустрічами, розлуками ти вже тішишся онуками. І так само чомусь по-дитячому віриш у сни. Пробач мені комусь присвячені пісні, я їх співаю знову й знову. Пробач мені, що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тиху колискову. Між тривогами в пошуках щастя летіли години. День за днем пролітали літа, час рікою пробіг. Але як би життя не склалося, і ми завжди поверталися на святий і гостинний батьківський поріг.
Пробач мені комусь присвячені пісні, я їх співаю знову і знову. Пробач мені, що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тиху колискову. Пробач одну цю пісню трішечки сумну, літа невпинно пролетіли. Пробач одну, оту найпершу сивину, що голову твою покрила.
Що ж, Наталю, спасибі тобі за розмову. Бажаю тобі і надалі рухатися в тому напрямку, який ти собі обрала. З вами знову ем сі Тиса, оскільки сьогодні ми говоримо про таланти, то наступною нашою гостею є Вероніка Брудка, дівчина, яка займається бісероплетінням. Привіт, рада вітати тебе в нашій студії. Отже, з чим ти до нас прийшла?
Доброго дня, Мирославо. Я прийшла з таким мінімальним набором. Це шкатулка і там усі такі, най-, ну, не те, щоб найкращі, а не найоптимальніші прикраси. Тобто я виготовляю і комплекти, дуже люблю сережки найбільше виготовляти, але тут усе-усе зібрала, щоб вам продемонструвати за бажанням.
У мене насамперед таке питання. Бісероплетіння – це для тебе як розвиток творчості, чи, можливо, як якийсь певний заробіток, чи, можливо, і те, і те?
Е, ну, про заробіток тут говорити важко, оскільки я займаюся більше бісероплетінням як хобі. Тобто, якщо в мене є час, є бажання там ходити, купляти матеріали, щось придумувати, я це роблю. Зараз я трішки зайнята роботою офіційною, тобто не, не маю часу, хоча дуже хочеться сісти щось зробити, але ось таке воно більше як хобі іде. Але <laughs> знаю, що могла би, знаю кілько, кількох людей в Ужгороді, котрі вже поставили, якби, можна сказати, на конвейер, грубим словом, ці от автентичні прикраси. Ну, могла б таким, звісно, займатися, але чомусь воно мені, хочу, щоб воно залишилося як хобі, не хочу, щоб воно мені надоїло колись.
Пригадуєш, коли взагалі до тебе прийшла така ідея або бажання, що ти ось хочеш з таких намистинок створювати якісь вироби?
Ну, сама ідея щось взагалі там зробити руками, це, ну, мабуть, ще з уроків в школі трудового навчання, там трошки практикувалася, щось для себе, щось виходило, щось не виходило, а вже саме на першому курсі, коли навчалася, прийшла в гуртожиток, дівчатам сподобалося кілька моїх виробів, які я для себе робила, носила. І вони скинули мені таку ідею, чому тобі не робити на продаж, хоча б заробляти для себе і якось свої ці здібності для ширшого кола вже. Звісно, я ще колись і дарувала вироби, і тепер дарую, але от саме в гуртожитку на першому курсі мені підкинули ідею, що можна якби займатися, більше поле охопити діяльність.
Ніка, мені цікаво взагалі, з яких, тобто, які ти використовуєш в основному намистинки, чи, можливо, якесь каміння рідкісне, чи, можливо, ось, наприклад, тут гудзики. Взагалі, як приходить фантазія щодо того чи іншої, чи до тої чи іншої прикраси?
Ну, спочатку я е, пробувала з самого лише бісеру робити, тобто, але коли ще і тоді не було продажу у всі, всюди, у всіх містах, магазинах різних бусинок, різних там намистинок, був лише бісер, кілька видів ниток, тобто мінімальний такий набір. А пізніше я почала часто їздити у Львів, і там знайшла кілька магазинів, де дуже великий вибір різних різних матеріалів. Звісно, воно трошки коштує, але якщо, для, якщо займатися, любити це, це діло, то гроші це вже не таке, не такий, якби, не така проблема. Спочатку, ну, зараз живу в Ужгороді, їздила у Львів, це так важко було там набирати, щось чогось не вистачало, мусила заміняти, але зараз вже в Ужгороді, на щастя, виходить на такий кращий рівень теж продаж оцих для хендмейдерів різних намистинок, і матеріали насправді дуже різноманітні. Тобто, якщо я там колись робила з бісеру, потім перейшла на бусинки, тепер дійсно вже все, що в голову прийде, гудзики, пір'їнки різні. Навіть можна купити в магазинах зі шторами теж якісь бусинки, теж щось зробити. Ось, наприклад, ці сережки, метелики, це самі метелики, я теж купила в магазині ці бусинки зі шторами, я більше їх ніде і не бачила. Ну і ніхто б не сказав, правда, що це якісь не, не бусинки не для такого хендмейду.
А ось це звичайні гудзики, наскільки я не помиляюся.
Так, звичайно, прості гудзики. Просто прийшла по каталогу, вибрала, які мені там.
Проявила фантазію, вийшла ось така чудесна, стильна, можна сказати, до будь-якого вбрання, ось така гарна прикраса.
Мені навіть цікаво пробувати деколи не лише теж хендмейдом, але не лише з біжутерією. Ось недавно теж пробувала розмальовувати глечики. Тобто знайшла магазин, де продають звичайні глиняні такі опалені просто глечики, дешево купила кілька штук, ну для себе, звичайно. Розмалювала, там наліпила десь щось каву, різні там кориці. І сподобалось знайомим, друзям, сказали, ну чому б тобі не робити якби більше. Там хто просив, тому зробила, але теж не вистачає часу через основну роботу.
Поки що, на жаль.
Ніка, це є дуже клопітка праця. Я думаю, що ну, ти зі мною згідна. Тому ось, до прикладу, така прикраса. Скільки часу в тебе йде від початку до завер... аби її завершити?
Ну, ось я вам скажу, що з великих бусинок набагато легше робити, тобто, наприклад, з таких. Насправді, якщо вже собі в голові продумати, що я хочу, я хочу ось буси, сережки, купити матеріали на саму вже роботу, іде, наприклад, на цю десь півгодини-година. Якщо вже робити з дрібного бісеру, і видно по, по техніці складності, що це вже такі досить над ними посиділо ось цей, наприклад, ішов довше, тому що там дрібніший бісер, дрібніші оці е, самі отвори у фурнітурі. Це вже йде більше. Наприклад, на цей виріб я десь до п'яти годин затратила, і тим більше, що і нитка теж постійно або рветься, або щось там не так запутується. От залежить, чим дрібніший бісер, тим важче робити, тим довше.
Мені цікаво взагалі, коли ти ну, перед початком роботи, тобто як взагалі сам процес роботи? Чи ти, можливо, малюєш якісь ескізи, чи на імпровізації працюєш?
Ні, я нічого не малюю. Колись, коли в мене був ще обмежений такий вибір матеріалів, я там щось сідала, спочатку думала, що зробити, як це зробити, якісь схеми мала. Зараз я додому натаскала, так скажем, дуже багато матеріалів. У мене робочий стіл мій, це, можна сказати, міні-магазин. Тобто я вже коли щось купляю, я вже бачу, не знаю, чи це практика, чи просто якось так творчий такий підхід, що я вже бачу, що я без цього приблизно хотіла зробити, я сідаю, вибираю, дивлюсь, які в мене є матеріали, чи не треба щось докупити, і вже цей процес сам іде швидко. Ось.
Напевно, в цій роботі дуже важливо ще мати якісь задатки художника, правда? Тому що мало того, що ти знаєш техніку, потрібно, перш за все, звичайно, фантазія і потім ще й художника. Наприклад, ну, я не знаю, хто б додумався, ось так, це звичайне дерево, правда, наскільки я не помиляюсь?
Так, це звичайне дерево. Ну, насправді розмалювати, коли вже є заготовка, тобто коли вже ви в природі бачите Божу корівку, не важко. Важче створити якийсь малюнок дійсно пензлем, якщо розмальовувати самому. Ну, це вже йде тоді полімерна глина, я з нею поки що не працюю, бо дійсно теж треба час, терпіння на це мати. А на сам бісер, ну, скажімо так, я малювати не вмію. Тобто я там щось можу так попробувати, але на бісер це не потрібно задатки художника мати, аж настільки це навіть більше дизайнерські якісь ем, такі е, от задатки, ві, знати хоча б як віяння моди, бо можна наробити багато чогось, чого мені подобається, але якщо я це роблю не для себе, а хочу продати або подарувати, ну, самі розумієте, що мало буде, малий попит буде на ці штучки.
Ню- нюанси, зрозуміло. До речі, про моду. Ти сказала, що це віяння моди там і так далі. Що зараз взагалі актуально? Тобто з таких ось таких виробів, що зараз найбільше, на що найбільший попит?
Я детально я за модою не слідкую, але просто вже пішла така тенденція, навіть замітно по людях, якщо на вулиці приглядатися.
Що зараз все більше звертаються до автентичних прикрас. Тобто, якщо колись носили там ці стразики, сваровські, різні китайські, китайські ці речі дешеві, зараз все більше таких, не те щоб неформальних людей, а своїми якимись баченнями моди. Тобто, якщо я зроблю там сто п'ятдесят сережок цих же метеликів, ну, звісно ж, я там одні-дві продам, але ніхто не хоче зараз мати таке ж, як у сусіда, чи таке ж, як він побачив на вулиці. Тобто, важливо не настільки, що там саме актуально в модних цих от фешн-віках, а щоб воно якось не повторювалося. Звісно, що на кожну прикрасу є свій покупець, тобто вам, ви можете цікавитись модою, вам зараз це не подобається, але прийде людина, котрій саме це і сподобається. Ось, і взагалі я дуже рада, що зараз хендмейд набуває таких більших оборотів, оскільки в Європі там найпопулярніші магазини з біжутерії – це саме, де автори здають свої прикраси. У нас ще по чуть-чуть, але вже воно таких більших обертів набирає.
Ніка, мені б, наприклад, дуже хотілося потрапити до тебе на виставку. Чи мрієш ти вза-, да, чи мрієш ти про це?
Ну, скажімо так, не задумалась над виставкою, бо, кажу, як хобі воно в мене. Колись, можливо, хотіла б, але для цього дійсно потрібен час, робота дуже велика і певна популярність не лише серед друзів, знайомих чи там по інтернету виставити, а вже якось працювати не над самими виробами, а над їх поширенням. Ну, виставку, скажу чесно, я не роблю такі прикраси, які там якісь дуже-дуже унікальні. Тобто я роблю те, що мені подобається, можливо, я щось десь побачила, якусь картинку вже там трошки, навіть і не так, але передала. Ну, чесно, не знаю. От ви мене зацікавили цим питанням.
А я знаю, я знаю, що я до тебе неодмінно десь колись, але все ж таки потраплю на виставку.
Подумаю.
Я бажаю тобі успіху і мені приємно з тобою поспілкуватися. Приходь до нас, твори надалі, приходь, принось свої прикраси, тому що на це справді є на що подивитися. А нашим глядачам хочу сказати, що кожна людина унікальна та талановита. Отже, розкрийте свій талант, не соромтеся його, і все у вас буде добре. Нехай щастить вам, скоро побачимося.